Ви дивитесь програму «Час Тайм». Продовжуємо випуск. У науково-дослідницькому інституті імені Kennan у Вашингтоні уже декілька років діє українська програма. Завдяки їй багато українських науковців мають можливість працювати декілька місяців в американській столиці. Одна з частин цієї програми проводиться спільно з Колумбійським університетом у Нью-Йорку і передбачає літературні вечори з українськими поетами та письменниками. У четвер американці та місцеві українці мали можливість почути львівського поета Віктора Неборака. Ми скористались нагодою і запросили його до нашої студії. Дякую, Вікторе, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую.
Учора ви протягом двох годин читали свою поезію, відповідали на запитання публіки, яка прийшла послухати. Наскільки, за вашим відчуттям, складно донести поезію до іншого культурного середовища і чи, що ви відчували, чи вас розуміли?
Якщо публіка зацікавлена, а здається, вчора була зацікавлена публіка, то можна перебороти ці всі проблеми. І, на щастя, цю поезію було перекладено. Професор з Penn State University Майкл Найдан доклав багато зусиль, щоб збірка «Літаюча голова» вийшла по-англійськи, і ми мали можливість роздати, хто не знав української мови, такий буклет, де були тексти, які я читав по-українськи. Публіка могла порівнювати звучання української мови, сенс англійської мови. І якось там вдалося, здається, знайти цей контакт.
Ви вперше виступали перед англі... англійською публікою, так я розумію?
Ну, перед англомовною публікою не вперше, тому що я колись давно, у, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був у Канаді, і там були якісь виступи. От, перші, тоді це було якось складніше, бо вперше завжди складніше. Але я вперше в Америці, так що також завжди щось є вперше.
Ем, чи важко сьогодні бути поетом в Україні? Ви в останній своїх поезії, до речі, назвали Україну западиною в часі.
Западина в часі. Ну, це така, може, провокаційна, провокаційна якась теза чи визначення. Тут йдеться про те, що ми постійно потрапляємо в якесь фатальне коло історії, з якого ніяк не можемо вирватися. Але поетом бути і тяжче, ніж колись, і легше, ніж колись, тому що зараз немає цензури, і поет може самовиражатися, не побоюючись якоїсь розправи над собою, над своєю родиною і так далі, і тому подібне. Так що в цьому відношенні легше, але, безумовно, поет – це не є професія. І з цього в Україні, як і в усьому світі, здається, тяжко прогодувати не те, що родину, але й себе самого, коханого.
Так що доводиться писати в інших жанрах і займатися іншими справами. Ну, на щастя, я філолог і працюю в Інституті літератури у Львівському відділенні, так що мені поки що вдається якось і займатися улюбленою справою, і не виходити за межі літератури дуже далеко.
До речі, якщо говорити про цензуру, ваша літаюча голова з'явилася на світ завдяки Івану Малковичу, зараз видавцю, відомому видавцю. І там була така історія якась з підміною рукописів, і ви уникли цензури. Можете розказати цю історію?
Іван Малкович – це надзвичайно цікава людина. Це зараз один з найбільш впливових людей в Україні, за якимось там рейтингом сто впливових людей в Україні. Так що, якщо він мене бачить, то я передаю йому вітання. І тоді він був редактором видавництва «Молодь», і він був дуже ризикованим редактором. Тобто він дуже швидко навчився обходити всілякі бюрократичні якісь там моменти. І я не хочу довго це розповідати. В кожному разі він підмінив рукопис, який чекав своєї черги в «Молоді» вже років чотири чи п'ять, на рукопис моїх нових віршів київських, а це і, власне, була основа книги «Літаюча голова». Е, ніхто там дуже не придивлявся, тому що це такий конвеєр, і йому це зійшло з рук. Е, він розумів, що назва може привернути увагу, тому що вона занадто була на той час нетрадиційною, і тому книга називалася «Вертикаль», але потім ми забрали цю назву, вернули «Літаючу голову», коли вже всі підписи були поставлені. І, до речі, подібні речі він робив не тільки з моєю книгою. Наприклад, книга такого поета Тараса Мельничука вийшла також з всілякими Івановими такими детективними майже пригодами. Він ризикував, і цей ризик виправдовувався. Він і далі ризикує, і тому він дуже успішний видавець дитячий. І це чудово, звичайно, що є в Україні такі люди. <clears throat>
У нас залишилося тридцять секунд. Останнє, ваше останнє видання «Повторення історії» пронизане такими вічними питаннями, хто ми, чому ми прийшли в цей світ, що чи хто надихнув вас на це видання?
Ну, сучасна ситуація в Україні насправді. Тобто це така досить соціальна книжка, я намагався якось відреагувати в свій спосіб на всі ці виклики. От, і я дуже тішуся, що ви придбали цю книгу, коли були у, у Києві. Значить, є якісь покупці, читачі, які, для, для яких важливо і такий спосіб розмови. І я хотів би ще при цій нагоді подякувати докторові Маркові Андрейчику, який при Колумбійському університеті займається.
Окей, дякую дуже, і ми нагадаємо і, і подякуємо вам додатково. І нагадаю, що в гостях програми «Час Тайм» був український поет Віктор Неборак.